І так, друзі, зараз ми знаходимося в салоні Changan Авто, а саме на Бориспільській трасі. І заїхали ми сюди, щоб зняти невеличкий сюжетик, адже вже найближчі дні вийде наступний тест Changan CS55 Plus. Там дуже буде цікаво, багато різної інформації. Ну а зараз хочу ще раз показати весь модельний ряд. Він тут стоїть представлений. В принципі, весь цей модельний ряд, про нього можна подивитися на нашому YouTube каналі. Про кожну з машин. Нема лише поки що UNI-K, ось за моєю спиною стоїть, зараз я покажу. Але в березні ми знімаємо і цей автомобіль. Тому якщо у вас є питання, можете писати обов'язково в тесті, про все буду розповідати. От зверніть увагу, ось так виглядає UNI-K. Це бізнес-клас в лінійці Changan UNI-K. Це бензинова версія. Скоро будемо робити тест-драйв. Дивіться, що робиться, а? <laughs> Реально цікава машина, є про що тут сказати. І найголовніше, тут дуже і дуже багато місця. Просто шикарний салон, величезний. Китайці зараз роблять вещі, китайці зараз роблять непогані салони з дуже крутих матеріалів. Тут зовсім не пахне якимись шкарпетками, як було раніше. Ви всі боїтеся, що купляєте китайський автомобіль, він буде якось смердіти. Ні. Все тут нормально. До речі, хочу сказати, що це салон, це нова машина, зовсім без пробігу. Але, ну, подивіться, шкіра якісна, матеріали, просрочки, все м'яке. Дивіться, дерево. Ну, блін. А ось тут, ну це просто якийсь S-клас. Дуже круто. По ціні, по суті, Citroën. Чому Citroën? Тому що тут в салоні теж ще представлений Citroën. Як він їде, чесно кажучи, ну поки що я цього не можу сказати, адже тест ще буде через буквально там декілька тижнів, але те, що я вже бачу, візуально мені дуже подобається. Ось так. Тому слідкуйте скоро на нашому YouTube-каналі FG Show TV. Не дивлячись на те, де ви зараз дивитесь це відео, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити найголовніше.